І ще одна в'їзна вежа в Острозі – Луцька. Вона, на відміну від татарської, більш доглянута. Усередині – музей книги. Тут зберігається півтори тисячі стародруків. Є іще один примірник Острозької Біблії, яку надрукував відомий Іван Федоров. Також у музеї покажуть перше видання Котляревського.
Ось це прижиттєве видання Енеїди Котляревського. Із книжкою пов'язана дуже цікава історія. Її у вісімдесят шостому році музеєві подарувало товариство книголюбів. Знайшло видання це товариство аж у Москві, придбало за більше ніж вісімсот рублів, і на той час це була ціна цілого запорожця.
На третьому поверсі сучасні виставки. У центрі лежить кована книжка «Страсті Христові». Її вага – п'ятдесят кілограм.
Я можу тільки припідняти її трошечки і, повірте, ледве-ледве гортати сторінки.
Нею говорив Ісус Христос. Зараз ми будемо спілкуватись арамейською мовою. Дмитро Цорін викладає в Острозькій академії на кафедрі релігієзнавства та іноземних мов. Він єдина людина в Україні, яка знає арамейську мову.
Ісус і апостоли говорили арамейською мовою.
Тобто ви володієте мовою Ісуса Христа?
Ну так.
Раніше арамейська мова була дуже поширеною, і зараз нею говорить певна кількість людей. Схожа вона на єврейську.
І якщо добрий ранок, то кажуть цафра тава,
І сніданок з один плюс один перекласти на арамейську також можливо.
Сніданок з один плюс один?
архат цафра, ім хад вхад.
Ім хад вехад. Хад вехад – це один плюс один, да?
Так.
І ще один унікальний викладач Острозької академії – це Михайло Якубович. У свої двадцять сім років він переклав Коран.
А це повне видання з арабської на українську, причому опубліковане.
Над перекладом працював п'ять років. Священну книгу видали у Саудівській Аравії, розповсюджують безкоштовно.
Якого року видавництва?
тисяча чотириста тридцять четвертого гіджри, тобто за ісламським літосчисленням, відповідно дві тисячі тринадцятий за християнським. Починається вона звідси, справа.
Арабську мову науковець вивчив самостійно. Тепер вже спільно із українським видавництвом працює над другою редакцією перекладу. Кашу, яку їли самі князі Острозькі, починаємо готувати просто зараз. Але виявилось, що швидко каші ми не скуштуємо.
Наскільки ми маємо замочити це зерно?
На цілу ніч.
Можу я, да?
Да, можете ви.
Долучитися. Це не складно, тут я точно нічого не зіпсую. Це зерно дике, має назву воно полба. І вирощено воно ще за тими технологіями, за якими вирощувалось при князях Острозьких. Тому ми маємо чекати цілу ніч, і лише завтра на ранок будемо готувати з нього аутентичну кашу.
А вже завтра ми доготуємо кашу полба, сходимо на зимову риболовлю і, звичайно, вручимо подарунок із міста Острог. Дивіться, мій путівник.